Всім мої суботні вітання. Народ, я правда не Господь Бог, я всіх не обігрію сам. І одною хлібиною всіх не нагодую. Но люди дійсно просять, от реально кусок хліба просять сьогодні. Миколаїв, Суми особливо, Херсон. Е, я, допустим, у себе з дому віддав вже і сковородки переселенські е, сім'ї з Константиновки, і е, <laughs> обув віддав, там у мене була. Я не к тому, я не хизуюсь цим. Я просто, ну, нормальні люди поймуть, що так же само послідні віддали з дому. Ви розумієте, хочеться все віддати, всім поділитися хочеться, тому що коли ти розумієш, що людина дійсно ходить, ну, ну до мене він приїхала, родина переселенців, у нього обув з дирками, ну про що тут балакати? От мене вона вже ушла, ця людина в другу обув. Я просто кажу про те, що ми маємо залишатися людьми і радіти тому, що в нас є кусок хліба, і в нас обув без дир... не без дирок. Ой. Коротше, не дирява обув, все, вже, вже голова просто обертом іде. Тому, будь ласка, долучайтесь, допомагайте. Тому що я зараз менше всього роблю. Це постів, відео якісь там. Я більше займаюсь, бігаю, мотаюсь і щось питаюсь купити, щось питаюсь відправити, щось питаюсь пакувати. Ну, вибачте, це не моя одна країна, це не тільки моя одна країна, це не тільки моє горе і біда, це наше обще. І також случилося, що е, государство ми нахуй не треба. Е, державі, я маю на увазі нашій владі. Так що давайте разом не бросати цих людей в біді, тому що якщо не ми, тоді до кого вони будуть обращатися? Ну, до фондів, до Притули. Ну самі подумайте. Вони вже з голоду вмерли, якщо б вони ждали допомоги від них. У кого що є, одяг, взуття. А, може, хто продуктів хоче купити сам, відправити, пожалуйста. Я навіть даю людські номера ті, хто, людей, хто просто звертається. Долучайтесь, допомагайте, пожалуйста. Мы же люди, в конце концов, или мы должны стать скотами бездушними? Всім дякую велике. Тим, хто з першого дня війни зі мною особливо. Вибачте, поки що ліве ухо так і не розложило, так що чую тільки направо. Всім гарного дня.